Всіх вітаємо, друзі. Сьогодні у нас чотирнадцяте квітня, одинадцята година дня десь. Температура шість, від шести до семи градусів плюс. Взагалі, скажімо, погода нас не радує. І в подальшому інтернет показує, зараз знову починаються дощики і вісім, дев'ять до одинадцяти градусів тепла. Це регіон у нас Хмельниччина. Тож ми сьогодні приїхали роздати нашим бджілкам КАС вісімдесят один. Ми в попередньому відео вам показували, як ми його готуємо, а тепер хочемо показати, за яким методом ми це робимо. Ми не роздаємо в пакетиках і не роздаємо у годівницях, а вливаємо його прямо на суш. От у нас є підготовлена така суш. Може навіть бути трошки на суші метку. От така, от бачите, чуть-чуть з метком. Ми прямо виливаємо сюди. Отож, перед цим ми приготували сироп. Один до одного це літра води і літра сахару. І на одну літру цього сиропу ми вливаємо тридцять міліграм касу вісімдесят один. І будемо роздавати бджілкам. Отож, роздаємо бджілкам від пів літри до літри вже цього готового сиропу. Чому така різниця? Так як на пасіці є сім'ї, які складаються із чотирьох рамочок, є з п'яти, є з шести, є з сіми, є з вісьми. Тож, в залежності від сім'ї ми будемо наливати пів літра, шістсот грам, сімсот, ну, в залежності від е, кількості рам, скільки там є. Зараз ми вам все покажемо. Отож, наливаємо ми за допомогою такої, такого стаканчика, він вміщає в собі одну літру. Тож на цю сімейку, з якої ми почнемо, там е, дивимося зразу по записі, вона складається з шести рамочок, то ми набираємо. Набираємо орієнтовно десь шістсот грам цього сиропу. Ще з умовою того, що коли будемо наливати, трошки розділється ваночку. Наливаємо такі ваночці і розливаємо так, щоб розділити половинку на одну частинку на рамочки і другу частинку на другу сторону рамочки. Що у нас грам п'ятдесят розливається. Ну, нам треба пів, пів літри на цю сімейку. Все. І цю рамочку будемо ставити зразу ж біля критого розплоду. Отож, друзі, знаходимося ми біля вулика. У нас є суш, на яку ми поливали цей сиропчик. Е, наголошую на тому, що сироп цей наливати він не має бути гаряченьким, щоб він не, не топив, не розплавлював самої суші. Так, відкриваємо.
Так, наша тут стоїть годівничка. О, ще бджолки навіть добирають медок. Закриємо, не будемо її забирати. Так. Можна починати звідси, можна звідси ставити. Так, у нас сімейка ця не дуже велика, вона на шести рамочках. Зараз ми роз'єднаємо гніздо. Так. Ну, перша, як завжди, це є медова рамка. Піднімаємо слідуючу. Все, на слідуючу є розплід. Ось з цієї сторони навіть відкритий розплід. Не будемо, бо прохладна погода трошки. Зразу їх ховаємо і закриваємо. Все, і ставимо цю суш з цим сиропчиком біля розплоду. І закриваємо. Вставляємо реєчки. Так, у нас тут ще є реєчка. Так, і заставну підсуваємо сюди. Так, закриваємо вулик. Годівниця у нас стоїть. Отож, друзі, таким методом ми користуємося вже давненько. Мається на увазі, роздавали ранньою весною сиропчик. А вже той рік, двадцять другий і двадцять третього, ми ще в цей сироп додаємо КАС вісімдесят один. То прийняли рішення, що КАС вісімдесят один не давати в пакетиках, а так само, як він розбавлений у нас в сиропі, то так само наливаємо на рамочку суші. І ми водночас робимо таке часткове розширення гнізда, спонукаємо сім'ю для кращого розвитку, проводимо боротьбу з кліщем весною і проліковуємо імунну систему самих бджілок. Дякуємо всім за перегляд. Здоров'я вам! Все буде Україна!